Отож, друзі, презентую вам подарунок номер два. Називається «Казковий вечір». Вага подарунку триста грам. Тут ви можете побачити різні цукерки різних фірм: Монблан, Труфальє, Ніколь, Шерідан, Кремлате, Шарм з цілим фундуком, Бурундучок, Грильяж грильяжний і ще багато цукерок відомих українських брендів і фірм, такі як АВК, Рошен, Бісквітка, Аметист. Також нагадую, що цукерочки є надзвичайно свіженькі, це жовтень-листопад, дата виробництва поточного року, дві тисячі двадцять третього року. Доставка по Україні при замовленні від трьох тисяч гривень є абсолютно безкоштовною для вас. Отож, вибирайте собі подаруночки. Коробочки можуть бути найрізноманітніші. До цього об'єму підходить ось такий є гарний Святий Миколай, солом'яний будинок або ось така гарна теж упаковочка дітки. Вони прикрасять ваш святковий стіл і додадуть оцієї чарівності свят. Отож, замовляйте подарунок номер два «Казковий вечір». триста грам цукерок. Суперових.